Mercedes Smart 3. Електричка, 66 батарея, задній привід, запас ходу біля 450 км. Практично новий автомобіль, 24 рік, пробіг всього лише 10 тисяч кілометрів. Абсолютно цілий по кузову, дуже класні комплектації, заводський матовий колір, це ніяка не плівка, максимальна LED-оптика, адаптивний дистронік, заводський блек-пакет, 19 колеса. Дивіться, як він круто стильно виглядає. До речі, дуже класно керується. Управління автомобіля дуже хороше, ну як справжнього Мерседеса. Позаду також у нас максимальна LED-оптика, електрична кришка багажника. По салону практично максимальний. Чорні зеркала, асистент сліпих зон, безключовий вхід, чорний шкіряний салон, сидіння з вентиляцією, підігрівом та пам'яттю, панорама, автомобіль на всіх асистентах, датчиках, камерах по кругу. Торпеда в шкірі, проекція на лобове скло, великий монітор хорошої якості, камери кругові 360, функція 3D, асистент парковки, амбієнт підсвітка по всьому салону, також тут підсвічується. Дивіться, який крутий в нього дійсно футуристичний салон. Автомобіль дуже круто виглядає, що всередині, що ззовні. Подивіться, скільки позаду в нього місця. Ціна 30 тисяч, можливий кредит, лізинг або обмін на ваш автомобіль. Кому цікаво, автосалон VIP AUTO, Михайла Бойчука, 43. Приїжджайте та дивіться.